Що? Всім привіт, друзі. Ну що, сьогодні я ви- вибрався на, от на відпочинок на озеро. А, от, так вибрався на озеро десь от. Е, озеро Біге. Це вже не Ваденіця. Дуже далеко від Одесі. Короче, зараз я вам... О, блін. Короче, я зараз я вам покажу. От, що тут знизу. От так. Короче, прикольно. Короче, на моє здивування сьогодні ще як, як так і це ще тепло. Нормально сьогодні. О, доща вроде не наблюдається. Все, бувайте.